Мар'яно, дивіться, я вашу ідею про відставку Сирського підтримую насправді дуже сильно. Але
А мене немає майданчика, де ще казати. Зараз всі це побачать.
ні, я розумію, я не про цей мітинг. Це насправді я теж в цьому вас підтримую, бо це хороший майданчик для висловлення.
Дякую. Да, тобто, щоб бути почутою.
Але питання таке просто: а хто
А в оточення, якщо попадеш, теж не здашся, ні?
його призначив?
Президент.
Ну от просто, ну не можна ж так казати, не можна так казати, що він не чує 5 років, 6 років уже.
А він не чує. То я прийшла сюди. Дивіться, я не можу розбиратися в всьому. Я щиро підтримала законопроект, і я прийшла, якщо що, щоб його переконали. Ну, мене переконали, я щиро сюди прийшла, я ж, бачите, я нічого не боюсь. Але це для мене шанс сказати про те, що мені болить. Болить, тому що я всіх знаю цих людей, я знаю, як люди страждають із-за цього. Я кожен день на цьому наполягаю.
Так. Я абсолютно вас підтримую. Я особисто був в Бахмуті під командуванням цієї людини, і це дуже хороша ідея, але, скажімо так, я не підтримую авторитаризацію Зеленським, але я підтримую вашу ідею про Сирського.
Ну, так, а що мені?
Ну, люди не можуть погоджуватися у всьому, але... Мар'яна,
Ну, тобто у них один генеральний прокурор.
якщо можна, одне питання, я трошечки по-іншому задам, можливо, його задавали, але я трошечки з іншого ракурсу підійду.
Я не знаю, якщо ви хочете, щоб я тут щось інше написала, кажіть, що я напишу.
Дивіться, одразу скажу, що...
Я знаю, що я напишу.
Так, я одразу скажу, що я невеликий фанат НАБУ, невеликий фанат євроінтеграції, але скільки от років НАБУ існувало, воно весь час свого існування, ну, ви погоджуєтеся, що воно було мало ефективним.
Да.
І весь цей час президент Зеленський його не чіпав. Але він вирішив скасувати, ну, обмежити НАБУ в той час, коли вони зачепили Міндича, одного з власників кварталу 95, і Чернишова, який є наближеним до Зеленського.
Дивіться,
Ваша думка просто, чому такий збіг?
якщо я будь-що я вам відповім, це буде, ну, типа, заангажовано. Ми можемо подивитися, чи найближчим часом НАБУ реалізує Міндіча і Чернишова. Тобто, якщо зараз оце все відбулися протести, бла-бла-бла, їх повертають в попередній стан, да?
Чи не вважаєте ви, що обшуки в НАБУ і задіювання туди СБУ могло саботувати їх розслідування і отримати доступ?
Дивіться, я по цьому не вважаю і поясню чому. Тому що рівень, я вірю, зараз дещо реформовані СБУ. Ну, тобто, певні зміни там відбулися. Особливо, що стосується контррозвідки. Я знаю цей кейс по дагестанцю, який працює в НАБУ, якого виявили в зв'язках з РФ, всякій торгівлі.
Так, я чув про нього, так.
Крім того, я знаю, що саме він Цей ініціював обшуки у Півненка, це командувач Нацгвардії. Там була практично заблокована робота Нацгвардії. Ну, тобто це реальний кейс, який СБУ проводить по впливу російському.
Дивіться, ви вважаєте, що СБУ абсолютно незалежна від президента Росії, України, вибачаюсь, від Зеленського.
Тому СБУ не може бути незалежна від президента, тому що, подивіться, от в тих же Сполучених Штатах.
Тому дивіться, почекайте, я просто ще раз поверну логіку.
Я зараз хочу.
Тобто СБУ, яке залежно певним чином від президента Росії, провело раптові України, вибачаюсь, чомусь я роблю цю помилку, не знаю.
Ні, президента України.
Будемо казати, СБУ, яке певним чином залежно від Зеленського, воно провело обшуки в НАБУ в той час, коли НАБУ взялося за Міндіча і Чернишова.
Це ж уже тематично.
Вибачаюсь, ну ми говорили, можна одну хвилину, ми закінчимо.
Корупція завжди буде.
Тобто, дивіться, ви кажете, що СБУ, яке певним чином залежне від президента Зеленського, раптово взялося за НАБУ в той час, коли НАБУ зайнялося справою Міндіча і Чернишова, наближених до Зеленського.
Ну, тобто це боротьба з корупцією. Це... Я це пов'язую з іншими подіями.
Якими? Чому саме зараз?
<clears throat> Я не можу все прокоментувати, але в НАБУ, скажімо так, теж є корупція.
Я розумію, але вона була там, скажімо, 5-6 років, скільки воно існувало.
Так, і маючи цю корупцію, вони трошки, скажімо так, шантажували владу.
І вони шантажували владу розслідуванням по Міндичу і Чернишову.
Ні, не по Чернишову, не по Міндічу.
Вони шантажували владу розслідуванням по інших корупціонерах, наближених до влади.
Ні, вони, скажімо так, необґрунтованими, не це не Чернишов і не Міндіч, а іншими <clears throat> необґрунтованими такими підозрами, тому які просто, знаєте, як правоохоронні, дивіться, я в телемарафоні ніколи не
А чим вони шантажували?
Давайте не будемо реагувати просто.
була.
Тут дуже багато провокаторів зібралося.
До речі, да. Так, зараз сконцентруюсь.
Ми будемо відповідати на питання нормальних людей.
Так.
Коротше, у них же була ще оця протидія, що там оцей російський вплив, набушники не хотіли слухати, СБУшники піднімали питання, що там у вас ризики і т.д. і т.п. Це в Міноборони теж таке було. Я згадаю, до речі, піднімала це питання, був такий Ліїв Міноборони, який взагалі там підозрювався, що у нього зв'язки з Росією, і у Резнікова він довго працював.
Безугла, кажуть, сама проголосувала за цей закон.
Да, я проголосувала. Да, я ж підтримувала закон, а потім я сюди прийшла, щоб коли вже президент подав відміну цього закону, почути, чому я, блін, маю голосувати.
Проголосували, да?
Знаєте, я проголосувала ідейно, знову ж пояснювала, чому, бо я за єдину правоохоронну систему, а тепер мені прийдеться нажимати кнопочку назад. То я хоча б почую людей, які тут протестували, типу, для чого мені нажимати цю кнопку.
Дивіться, тобто на даний момент дискусії ми
Да.
Гарного вечора.
встановили, що
Давайте, ми Мар'яні Безуглій, Мар'яні можете питання напишіть. Мар'яні зараз вона
Так,
Зачекайте, будь ласка,
прочитає.
давайте спочатку,
зараз ми
Так, дивіться, тобто,
тому що,
завершимо, да,
да, на даний момент ми встановили, що НАБУ шантажувало Офіс президента і владу чимось, якимись справами, які ви кажете, що, ну, я просто закінчу думку, а потім ви скажете, як вона правильна чи неправильна.
дивіться, я не можу прямо так сказати, що воно
Тобто, якби ми встановили, що шантажувало НАБУ, намагалося шантажувати владу необґрунтованими, за вашими словами.
не
І обшуки в НАБУ, можливо, але це відбулося в часі один в один одразу після початку справи по Міндичу і Чернишову.
але це не про Міндіча і Чернишова. А про Міндіча? Дивіться, але ж ви ж подивіться, як вони по Чернишову. Там же ж це все складна гра. Виходить, з одного боку, СБУшники піднімали питання російського впливу, а з іншого боку, якось активізувалися деякі справи, які набушники тримали. До речі, якщо звернете увагу, що у нас вже є позитивний ефект, тому що те, що відбулося, ну, якби ця вся колотнеча 2 днів, то вже 4 дуже задавнені набушні справи по топ-корупціонерам, там включаючи і оточення Коломойського, і, до речі, Кириленка, який очолював фонд держмайна, пам'ятаєте, він там по черешні декларації щось вказував. Вони прям неймовірним чином за ці 2 дні набушники сказали, що вони їх завершили.
Добре.
Тому тут виходить складна гра. Вони активізували більше роботу показно відносно певних об'єктивних корупціонерів. Але в той же час, це, знаєте, я можу помилятися, але за моїми джерелами, що там був присутній ще певний шантаж по необґрунтованим. Не можна сказати, це зрозуміло, що громадянам там можна легко, да, всі типу підозри обґрунтовані, тому що якщо він корупціонер, у нього розклали долари на дивані, то це все вже корупціонер. А це я, до речі, цього не підтримую, тому що у нас це не стосується тільки НАБУ, це стосується і СБУ, правоохоронних органів. У нас до людей вириваються маски шоу, заставляють розкладати ту $1000.
Я бачу на вашому каналі, так.
Це фоткають, да, я це про це писала, а це я писала про СБУ.
Добре, так.
Фоткають, і потім це виявляється взагалі легальні гроші. Ну ти вже замасково, типа, ти вже корупціонер, і все суспільство, що ти корупціонер.
Ну, я зрозумів, що де якась там дискусія. Дивіться, а тоді я так розумію, що ваша позиція, що в НАБУ дізналися, що СБУ копає під них, і вони заздалегідь почали працювати по Чернишову і Міндічу, щоб зробити вигляд, що це через це.
Ні, моя позиція, дивіться, почуйте мене, будь ласка. Ні, тут, це ви вже так, тобто там дуже було багато факторів.
Ну, я так зрозумів те, що ви казали.
З одного боку, це робота СБУ щодо російського впливу в НАБУ. І ми розуміємо, що тут там у них американський вплив, і ми розуміємо, що зараз американський вплив це типа неоднозначний плюс чи мінус, <clears throat> плюс ще те, що виявили в СБУ російський вплив, да? Тобто тут вони там, коротше, щось дають досліджувати, щось не дають досліджувати.
Козирука.
Можна я завершу? І у них відбувається, коротше, ну, скажімо так, дискусія, противоборство. На фоні цього іде, це за моїми даними, певний шантаж, ну, на політичне керівництво, плюс вони активізують, показують, що вони ж працюють по владі, вони ж працюють по топ-корупціонерам. І у них були там розслідування корупційні по Чернишову. Наприклад, я Чернишова, чесно кажучи, я з ним віталась двічі. Я його взагалі не знаю, чого я маю за нього відповідати. Я розумію, політично типу маю. І виходить, І от оця, коротше, всі публікують, як вони дуже гарно працюють. Врешті-решт СБУшники клепають у цього громадянина, я забула, як його прізвище, Дагестану, це все накаляється, плюс, врешті, воно все вибухає в рішенні президента махнути шашкою і підпорядкувати генпрокурору. І тут треба розуміти ще один момент, що цей наш новий генпрокурор, у нас же всі генпрокурори були як прокляті. Ну, вибачте, це на мою, можна я одне скажу?
Ну, генпрокурор — це окрема тема. Добре, давайте.
Да, на скромну думку, тому що хто у нас був? У нас був Костін, була Венедіктова, були ТВО якісь, ну, типу, тимчасові близько року. І вони всі були, ну, такі нерішучі, якісь великими питаннями і т.д. і т.п. Тут приходить, типу, 30, ну, плюс там, коротше, такий дуже бойкий, ідейно заряджений хлопець, він починає це все піднімати і питати у НАБУ, а що у вас з топ-корупціонерами? Ну, от, і це все воно закручується, доходить до найвищої точки кипіння, президент махає шашкою підпорядкувати по генпрокурору. При цьому, повторюсь, я голосувала, бо я вважаю, що має бути один генпрокурор. Ну окей. І далі виходять люди на протести. Але ж в мене ж питання, бачите, ТЦК,
Дивіться, можна я до цього питання перейду наступним? Я вам наступне питання хотів.
не ТЦК, Центр протидії корупції. Да? Я з ними постійно працювала, тобто ви можете перевірити, тобто я їм допомагала і готова допомагати.
Так.
Вони по Збройним силам, типу, корупцію не досліджують. Вони зразу по цьому, типу, вони ж захищають, скажімо,
Я от про Збройні сили якраз, вибачайте, наступне.
Чи підтримуєте ви незалежність НАБУ та САП?
незалежність від кого? Знаєте, говорити про те, що незалежність, якщо структура абсолютно незалежна, вона стає корумпованою, навіть якщо вона антикорупційна. Ну це логічно, якщо ти даєш величезні зарплати, тебе ніхто не контролює. У нас же так зі Збройними силами. Коли Збройні сили, типу, практично не контрольовані, ну от оці топ всякі штаби, все.
Вибачайте, можна я от якраз про Збройні сили задам питання останнє? Тобто, дивіться, у вас, так,
Тобто тут питання, чи не, ну, дракон стає драконом, да? Це теж ризик, виходить, як би ми його не прикрашали.
у вас є багато тем про Сирського, про відставку Сирського, про корумпованих генералів, так, про корумпованих генералів, про велику кількість, скажімо, таких от моментів призначень поганих.
Я вже таку тематичну, щоб мене не було. Да.
Хто за це відповідає?
Президент.
Президент. І тепер складається ситуація, коли президент хоче підібрати під контрольного його генпрокурора єдину незалежну хай неефективну, але єдину незалежну.
Дивіться, у нас же різні...
Тобто, дивіться, у нас є президент, який призначає поганих людей, і він хоче зараз забрати собі останнього незалежного.
Я не згодна з вами, що він тільки поганих. Наприклад, Сирського, ну, я вважаю, це його помилка. Але дивіться, у нас є Буданов, є у нас Малюк.
Умєров.
Якщо порівнювати Малюка, а це ж призначення президента, типу з усіма попередніми там очільниками СБУ, то це краще.
Ну, можемо сказати так.
Кирил Буданов, він перебудував з нуля ГУР. ГУР, хто його чув про той ГУР? Ну нічого ж не було. Получається, потім приклади ще наведу по оборонці. Навіть Тут є по оборонці, я вважаю, що не дуже непогано, що все-таки Шмигаль пішов на міністерство. Я боюсь робити позитивні прогнози, тому що багато позитивних прогнозів вже було зроблено, але у нього є дуже багато контактів і у нього величезний бюрократичний досвід. Тобто у нас 100% принаймні на рівні, так сказати, організованого совка буде принаймні не хаотичне міністерство, а вже наскільки воно буде інноваційним, це вже більш широке питання. Але з іншого боку, наприклад, я не підтримую, що призначили, не дуже підтримую, бо він такий бандит, Мадяра, да? Але він доволі ефективний. Він це нове покоління. Президент погодив його призначення, незважаючи на те, що у нього там майорська посада, але подивіться, його пташки ці всі, вони знищують просто в рази більше, ніж люба там артилерія або звичайна піхота. Тобто у нас є нормальні призначення, у нас є вообще фігові призначення, і це як мозаїка.
Ну, знову таки, про Буданова і Малюка я можу сказати, що вони були призначені, скажімо, і вони до сих пір знаходяться на своїх посадах завдяки тому, що вони своєю роботою дуже сильно довели ефективність, і їх дуже важко буде прибрати.
Да, ну вони кого
Попри те, регулярно з'являються в кулуарах розмови про спроби посунути Буданова.
Звичайно, а для чого їх прибирати? Дивіться, коли у нас в політичній сім'ї, і
Ну, дивіться, ми просто можемо бачити, що двох головкомів і призначив Зеленський, і обидва вони були дуже невдалими.
вони не були невдалі. Да, така, ні, почекайте, три.
І ви вважаєте, що...
А Хомчак?
Ну Хомчак, ну, це взагалі прекрасний приклад, особливо з Іловайськом його.
Ну, Хомчак, ну, тобто,
Це три, от ви самі мене поправили, три головкома він призначив невдало, і ви вважаєте, що краще буде віддати Зеленському, ну, майже в пряме підпорядкування від...
ну, щось але ж СБУ він призначив нормальне, генпрокурора на третій чи четвертий раз, а у нас ще Рябошапка був.
Ну, на третій, четвертий раз. Ну, у нас нема 3-4 рази пробувати.
Ні, секунду. Четвертий раз генпрокурора, я обережно кажу, що він призначив класного. Тобто, виходить, тут, знаєте, ми не можемо сказати зараз напевно. Що ми можемо сказати напевно? Одно скажу, що в ситуації, якби був прийнятий закон і його зараз не відмінили, да? Але ми б отримали справу проти Чернишова і справу по цьому Міндічу в суді найближчим часом, ми могли б сказати, боже, коротше, генпрокурор молодець, НАБУ може працювати, вони молодці, і справа в суді незалежно від того, як побудована система. Якщо, завершуючи, якщо ми зараз повернемо законопроект до статусу кво, і ми там, типа, найближчим часом побачимо там по Чернишову справу в суді, можна сказати, незалежна інституція її відстояла, прекрасно працює, типа, ну тобто це об'єктивний показник. Не те, що ми зробили заяву, а чи буде ця справа в суді за любою системою.
Дивіться, Мар'яно, фактично об'єктивний показник.
По підсумку, що ви думаєте про запропонований законопроєкт президента?
А?
Якщо ви підтримали перший законопроєкт, що ви думаєте про новий законопроєкт?
Мар'яна, дивіться, останнє питання, коротке, можливо, трошки провокаційне. Ви кажете, що можна оцінювати президента по фінальних результатах, по об'єктивних результатах. Питання таке.
Формальні, от ви кажете, фактичні результати. Фактичні результати, які я бачу на сьогоднішній день, це окупований південь, на який зайшли фактично без бою. Це брехня президента, коли він дезінформував свідомо людей про те, що не буде вторгнення.
Він сам не вірив.
Неважливо, це він президент, він взяв на себе відповідальність, він за це відповідальний.
Да. Дивіться, я згодна, що він відповідальний.
У мене у товариша загинула донька в Бучі, тому що мати не вірила товаришу, казала, що ніякого вторгнення не буде, і вони не виїхали. Хоча товариш їх переконував, вони кажуть, що раз президент сказав, значить не буде. І от через це загинула у нього донька. Ви вважаєте, от навіть якщо він не знав, розстріляли, да, росіяни на дорозі.
Ми дуже співчуваємо.
А навіть якщо президент не знав, все одно, хоча він казав, що він знав, що готувалися за місяці, заздалегідь, що знали навіть точну дату вторгнення, і що там президент Польщі пропонував йому евакуюватися. Тобто він знав це, ну, всі знали, так.
Ну, всі знали, в принципі, тому що, і, до речі, Кирил – це єдина публічна особа із військового блоку, який наполіг і сказав офіційно, що буде вторгнення.
І дивіться, якщо так, він сказав, він так, оце дуже велика повага йому, але окремо, я просто до питання доходжу.
І у нас він на комітеті був.
І якщо ми бачимо такі результати, окупований південь, дезінформація, призначення трьох поганих генералів підряд, основна частина Збройних сил – це все-таки ЗСУ, ГУР і СБУ – це вони менші структурні одиниці. І можна сказати, що ці дезінформація, непідготовка, погані призначення, вони, ні, я не за це кажу, вони призвели до значних втрат в нашому особовому складі, невиправданих втрат.
Він не працює на Росію.
Ви вважаєте, чи президент добре впорався зі своїми обов'язками?
Дуже важко сказати, але я вважаю, що це його точно, це його тягар, і все, що відбувалося з країною протягом цього задавненого терміну, це фактично його відповідальність.
Я скажу так, інше питання по-другому сформулюю.
Бо він багато зробив і таких речей, які б, ніхто б не витримав.
Добре, я сформулюю по-іншому. Після 5-6 років, 6 вже президентства, чи мають люди право оцінити ефективність президента і дати йому свій висновок?
Вони можуть не через 6 років, кожний день люди мають оцінювати ефективність президента.
Ну, як вони це можуть зробити?
А зараз це інструменти, ну, фактично новітні, так же, як я оцінюю. Тобто я пишу в соцмережах, тут ми збираємося і від т.д.
Це не є обов'язково.
і т.п. Щодо виборів, ви маєте на увазі?
Наприклад, у нас є сайт... Так.
Відносно виборів, ну, зараз це об'єктивно неможливо, але я вважаю, секунду, але я вважаю, що враховуючи те, що так іде, типа, так розвивається війна, що швидше за все у нас не буде якогось найближчого миру, ми маємо...
Чому?
Ми йдемо. Да.
Добре, я думаю, що дійсно загроза є, не будемо ризикувати, це центр міста.
Ми
Все, дякую вам за інтерв'ю. Так, дякую вам за позицію по Сирському, по демобілізації. Все, до побачення.
На жаль, не всі питання, які хотілося б задати, встигли задати. Хотілося б більше розкрити тему по Сирському, по реформах в ЗСУ, по демобілізації, по корупції в ТЦК. Але і тут кацапи трошки підганяли зі своєю балістикою з ракетною тривогою, довелося згортати акцію і інтерв'ю в цілях безпеки. Але загалом по спілкуванню з Мар'яною можна сказати, що ми були приємно здивовані.
Не дивлячись на багато чуток, і воно дійсно відчувається трошки по спілкуванню, днями сама Мар'яна визнала про наявність у неї певного розладу аутистичного спектру, але достатньо грамотно людина спілкувалася, достатньо грамотно висловлювала свою позицію. Ми категорично не згодні з нею по її фанатичному виправдовуванню Зеленського і Єрмака. Тим не менш, це хороший приклад для усіх депутатів. Людина вийшла, людина прийшла на акцію, яка опонує їй, відстояла 2-3 години для того, щоб поспілкуватися з народом, для того, щоб донести свою думку. Це абсолютно правильна і взірцева практика, яка має бути наявна в демократичному суспільстві. Багатьом депутатам варто би повчитися, тому що я впевнений, що дуже багато громадян іншим депутатам також хотіли би отак обличчя до обличчя задати величезний список питань. Але у громадян рідко буває така можливість, тому що ці депутати, якщо і відвідують акції, то в оточенні охорони проїхав, постояв з плакатом, сфотографувався красиво, поїхав назад на своєму лімузині. Тут дещо інша атмосфера була. Знову-таки побачили, цікаво, що Мар'яна достатньо грамотно спілкується англійською мовою з англомовними журналістами, однозначно краще, ніж деякі британські посли.
But for all civilized.
І доносить питання, які турбують набагато ширше коло населення. Знову-таки, не дивлячись на розбіжності вставлені до влади Зеленського і його оточення, питання мобілізації, демобілізації, корупції в ТЦК, фортифікації, неефективного державного військового управління, корупції в Міноборони – це, на наш погляд, питання набагато більш критичні, ніж розпуск НАБУ. Але для того, щоб записати оце інтерв'ю, довелося 2-3 години відстояти разом з Мар'яною в оточенні натовпу, який просто глушив навіть власні думки дуже-дуже гучними лозунгами і унеможливлював будь-яку можливість до спілкування. Набігали різноманітні соросівські агенти, в тому числі там Найєми і усілякі інші активісти, які намагалися обмежити цей протест виключно НАБУ, щоб ніякі інші питання не піднімалися в жодному разі, і навіть закликали там фізично виштовхати людей, які піднімають інші питання за межі акції. Пам'ятайте, що завдяки тиску західних кураторів ці протести НАБУ не розганяються, і це можливість, можливо, єдина можливість за весь час повномасштабної війни людям донести якісь інші питання, які у них виникають невдоволення цією владою. Тому долучайтеся до цих протестів, приносьте всі, всі проблеми, які у вас накипіли за ці 3 з гаком роки, і робіть їх видимими, як зробила Мар'яна, можливо, для власного піару або якихось ще внутрішніх ідей своїх, але факт залишається в тому, що вона осідлала цю можливість і на фоні неї підняла питання, які більш важливі, ніж НАБУ. Тому наслідуйте її приклад, беріть все, що вас турбує, все, що є дійсно важливим сьогодні в країні, і вперед на протести. Боротися з корупцією. Слава Україні!
Зрада! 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 Зрада!
Абсолютно.
А чому у НАБУ немає жодної справи щодо топ-генералів, які в ТЦК СП?